Інструментів, пісні та акторські етюди. Свої таланти показали діти працівників обласного управління пенітенціарної служби. Разом із журі за юними даруваннями спостерігала Катерина Анюхіна. Вона ж знає, хто став переможцем конкурсу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Хтось грає на скрипці, хтось на баяні, дехто танцює, інші співають. Діти працівників пенітенціарної служби Харківщини демонструють творчі здібності у другому етапі конкурсу «Юні дарування». Максим бере участь у такому заході вперше. Каже, що отримує задоволення від виступів на сцені і залюбки представляє Краснокутський район.
Конечно, хочется развиваться, ездить, побеждать. Я пою о нашей родной земле, об Украине, э, ну, об ее красоте, ну, в, наших, в нашем крае.
Конкурс «Юні дарування» – не єдиний захід, що демонструє таланти і здібності, а також спонукає до подальшого всебічного розвитку працівників Державної пенітенціарної служби. Ще є міськпенітенціарна служба, конкурс художньої самодіяльності серед співробітників кримінально-виконавчої служби Харківщини, спортивні змагання та інші. Але цього року через непросту ситуацію в країні від таких акцій відмовилися. Вирішили провести тільки дитячий конкурс. Юрій Мосійчук, голова журі, каже, що головні критерії, за якими оцінювали виступи дітей – костюми, змістовність номера та якість виконання. Творче змагання організовували для того, аби зблизити та зацікавити родини.
Сегодняшнее культурное мероприятие, оно вошло уже в традицию нашей системы э, для обозначения имиджа сотрудников, особенно э, привлечь внимание их родных и детей. Э, Данное мероприятие уже проходит не один год, с одиннадцатого, с две тысячи одиннадцатого года.
Кіра – одна з найменших учасниць конкурсу, їй всього п'ять. Підкорити суддів вирішила не танцями і піснями, а своєю акторською майстерністю. На сцені дівчинка перевтілилася на муху-цокотуху і разом з мамою показала уривок з відомої казки. У своїй перемозі дівчинка певна, бо багато займається в творчих гуртках та вміє відкритися на сцені. У майбутньому мріє стати відомою акторкою.
Сказки самая лучшая из песен и танцев.
А почему решила принимать участие в конкурсе?
Потому что лучше всех выступаю.
Перше місце отримала саме Кіра. Разом із нею до фіналу конкурсу поїдуть ще двоє учасників – трійка найталановитіших дітей працівників пенітенціарної служби Харківщини. Катерина Нюхіна, Олексій Попович. Новини сьогодення.